Так, у нас другий урок за темою паралелограм і його властивості. Е, Нагадую, що ми робимо. Ми е, з вами вивчили, що таке паралелограм. Це перше. Е, Це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Якщо ми візьмемо, наприклад, якийсь довільний чотирикутник і нам зададуть умову, яка надасть можливість нам довести, що протилежні сторони попарно паралельні, то ми можемо зробити висновок, що цей чотирикутник є паралелограм за означенням. А далі ми вчили з вами, що, ну, елементи, да? Тобто, дивіться, у нас з вами, наприклад, є означення висоти, тобто, що таке висота паралелограма. Нагадую, що у паралелограма з однієї вершини можна провести дві висоти. Ну, як на рисунку дев'ять знизу, да? Але, е, дивіться, можна провести з довільної точки на прямій, що містить сторону, до прямої, що містить протилежну сторону. Але заздалегідь у цих задачах, багатьох задачах, в основному проводять з вершин. Так зручно, тому що отримують е, ну, ті фігури, за, як, за умовою е, можна розв'язати цю задачу. Так, висота зрозуміла. Дві різні висоти. Так, з кожної вершини можна провести. Е, нагадую, не до сторони, а до прямої, що містить е, цю сторону протилежну. Тому що деякі висоти у нас знаходяться поза, за межами нашого паралелограма. Так же, як ми в трикутнику тупокутному проводили висоти, які теж були за межами трикутника. Далі ми з вами вивчили властивості паралелограма. Нагадую, що всі властивості, вони йдуть у вигляді, е, щас, прийму ще декілька учнів, у вигляді е, теорем. І ці властивості, їх три було, що у паралелограма протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні і діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Оскільки це теореми, то ми їх довели на попередньому уроці дуже просто, використовуючи е, ну, попередні знання е, за е, ознаками рівності трикутників. Ми проводили діагоналі, нагадую вам, у паралелограма і доводили рівність трикутників, оскільки довели, що трикутники рівні, то відповідні сторони кути рівні, тому довели, що у паралелограма протилежні сторони рівні, протилежні кути рівні. А у другому випадку ми проводили дві діагоналі і отримували теж пару трикутників, доводили, що вони рівні, і казали, що тоді їхні сторони відповідно рівні. Тобто Б О дорівнює О Д, А О дорівнює О С, і тоді діагоналі точкою перетину діляться навпіл. То це те я вам нагадала, що було на минулому році з нової теми. Е, дуже важлива задача тут була у нас надана е, остання задача, яка дуже часто, ну, схоже, схожа умова використовується на різноманітних екзаменах, ну, типа Ен Ем Те, З Н О, Д П А. Це коли у нас е, у паралелограмі з вершини тупого або гострого кута провели е, бісектрису. Е, то бісектриса, вона є січною для двох прямих, що містять наші протилежні сторони. І у нас з вами з'являються внутрішні різносторонні кути, вони рівні, перший дорівнює третьому, а перший дорівнює другому, оскільки бісектриса проведена. Тому, коли ми проводимо бісектрису, то від паралелограма відтинається рівнобедрений трикутник. Інколи кажуть, що діагональ є бісектрисою. Ну, це не змінює те, що ми отримаємо рівнобедрений трикутник. І тоді ми можемо дуже легко розв'язати задачу, знайти невідомі там сторони чи периметр, ну, якісь е, величини. Це теж запам'ятаємо. Далі ми розв'язували декілька задач з рівня А, а домашнє сорок, сорок два і сорок чотири, я думаю, там питань ніяких нема, це рівень А. Ну і що ми з вами зараз... Давайте сорок п'яту задачу, я вам, ну, я почну розглядати щось, наприклад, а потім ви підключитесь до практичної частини. Тобто сьогодні у нас практична частина за темою паралелограм його властивості. Так, і так у нас з вами точка номер сорок п'ять. Номер сорок п'ять.
Точка перетину діагоналей паралелограма віддалена від двох його вершин на п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайти довжини діагонали паралелограма. Знову ж таки, оскільки це рівень А, то воно розв'язується дуже легко. Ну, зверніть увагу, тут надано, що це паралелограм. Тому ми можемо використовувати або означення паралелограму, або властивості паралелограму. Ну, назвемо його А Б С Д, як завжди. І сказано, що провели діагоналі цього паралелограму, відрізки, що сполучають протилежні вершини. Так, і нехай буде точка О, ну, нехай буде так. І сказано, що е, у нас точка перетину діагоналей віддалена від двох його вершин на п'ять і на вісім. Ну, дивіться, беремо цю точку і віддаленість від вершин, це якщо ми з'єднаємо точку О з вершиною однієї та іншої. Ну, дивіться, якщо О з'єднаємо з Б, то ми, скажімо, давайте тут буде п'ять сантиметрів на вигляд. А якщо О з'єднаємо з С, то вісім. Так, ну, е, нам дано, ми підписали, і знайти довжину діагонали паралелограму. Нагадую, оскільки це паралелограм, за властивістю паралелограма діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тобто А О дорівнює О С і Б О дорівнює О Д. Б О дорівнює О Д. Тут ми не будемо в поясненні писати конкретну умову, ну, властивість, а просто за властивістю діагоналей. Да, до речі, паралелограм можна скорочено, знаєте, як писати П Г М. Ну, у нас так в школі пишуть. Тобто П Г М – це паралелограм. Ну і з цього всього випливає, що А О дорівнює О С дорівнює п'ять, ой, А О дорівнює О С дорівнює вісім, я туди глянула, Б О дорівнює О Д дорівнює п'ять, і тоді А С дорівнює, ну, з цього всього випливає, да, у нас, А С дорівнює шістнадцять, А Б Д дорівнює десять сантиметрів. Ну і довжини діагонали ми знайшли. Так. Ну, це від, зрозуміло і такого нічого складного. Так.